Всім привіт, друзі! І в мене чудова новина. Я сьогодні розповім вам про те, як вмикати монетизацію на вашому YouTube каналі. Ми переходимо в нашу творчу студію YouTube, знаходимо заробіток і, власне, читаємо про те, які взагалі варіанти заробітку нам YouTube пропонує, що треба для того, щоб приєднатись. Перше, треба, щоб підписок у вас було мінімум 1000. Це я вже давно виконав на цьому каналі. В мене вже 4042 підписники. Підписуйтесь, також додавайтесь до цього нашого ком'юніті, де ми радимо українською мовою, як просувати свій YouTube канал, а також, до речі, доєднуйтесь до нашого ком'юніті в Telegram-чаті, де там ще більше людей ділиться своїм досвідом, запитує і так далі. І друга вимога, яка є, це треба годин перегляду загальнодоступних відео 4000. Тобто треба 4000 переглянутих годин на вашому каналі. І чомусь я думав, що треба мати цих 4000 годин за останній місяць. Але, як я бачу, можна мати просто 4000 загальних годин. Можливо, я щось давно не заходив, можливо, щось змінювали. Але от якось так. В мене 1400 переглянутих годин за останні 28 днів, а 4000 переглянутих годин в мене, в принципі, на всьому відкритому зараз контенті. Це перший крок. І другий, що нам треба виконати основні вимоги. До речі, мені чомусь обіцяли надіслати електронний лист і щось не надіслали. Виконати основні вимоги треба. Перше, це дотримуватись правил спільноти. Тобто це треба було не отримувати якісь важливі попередження, порушення, страйки і так далі. Причому, що варто зауважити, дуже часте питання, тут написано, ми, це YouTube, <laughs> ми не враховуємо сповіщення, попередження щодо авторських прав, а також попередження про порушення правил спільноти, термін дій яких минув. Тобто, якщо у вас був страйк, там, жалоба на півроку, якісь обмеження, і вони вже пройшли, то ви вже можете приймати. А також, якщо у вас є жалоби на те, що ви там порушили якісь авторські права, але це не страйки, то це також не заважає вам податись на монетизацію. І останнє, що мені тут треба зробити, це треба увімкнути двохетапну перевірку, двохетапну аутентифікацію. Тут треба обрати саме той мейл, з якого я, власне, цей канал веду. І зараз треба буде зробити двохетапну аутентифікацію. Номер телефону впроваджуємо той, по якому я зараз можу отримати смс-ку. Увімкнути. Мені приходять повідомлення на мої імейли.
Що так, це я. Увімкнути, все підтвердив, все, в мене двохетапна аутентифікація, перевірка увімкнена. Ага, от оновлені правила, до речі, треба мати 1000 підписників і 4000 дійсних годин перегляду загальнодоступних відео за останні 12 місяців. По-моєму, змінили. Раніше, мені здається, був місяць. Або другий варіант, зараз додали шорти, другий варіант, щоб підключитися на монетизацію, треба мати 1000 підписників і 10 мільйонів дійсних переглядів. Не годин, не хвилин, а 10 мільйонів переглядів шортс за останні 90 днів. І також тут звертають увагу, що в першому варіанті, коли ми набираємо 4000 дійсних годин перегляду, шортс в ці 4000 не враховуються. Тільки звичайні відео, майте це на увазі, це різні години. Нема кнопочки «Почати». А, тут ще в мене от, тут ще до увімкнення двохетапної аутентифікації. А, з'явилась, бачите, я тільки що оновлював, не було. Тобто майте на увазі, що у вас також може не одразу ця заявка з'явитись. Так. Перегляньте основні умови. Я їх вже читав <laughs> неоднократно. А можливо, тут щось знов, якісь дрібнички змінилися, але не думаю, що щось важливе. Але ви почитайте, ви маєте це знати. Так, оновлення я не хочу отримувати, а основні умови я приймаю. Далі, зареєструйтеся в Google AdSense. Окей, почати. В мене є обліковий запис AdSense. В мене він... А на якому мейлі? На цьому. І схвалити зв'язування. Приймаю. AdSense для YouTube. Ага, треба надіслати інформацію про клієнта. Фізична особа, адреса, нехай буде стара. Важливо, майте на увазі, що ваша адреса має бути актуальною, тобто пізніше вам може прийти якийсь лист з підтвердженням того, що ви проживаєте під цією адресою, щоб ви могли отримувати виплати. Тому що в мене колись була проблема, а в мене там була вказана адреса в Гданську, в Польщі, а потім ми жили в Києві. І в якийсь момент мені написав Google, що ми вам вислали імейл, а ви на нього не відповіли, тому ми вам не виплачуватимемо гроші. А виявилось, що вони вислали на стару адресу. Я той імейл, не імейл, вибачте, звичайний лист. Я не отримав цього листа, я не отримував місяць монетизацію. Просто за те, що я провтикав. Тому майте це на увазі. На цьому поки що все, тому що це може зайняти декілька днів. Обліковий запис створюється або зв'язується. Тобто, якщо у вас не було облікового запису AdSense, то ви його зараз створювали. Можете погуглити, як створювати обліковий запис AdSense, а можете, якщо у вас вже є, зв'язати і чекати. Після цього буде відбуватись перевірка. Я думаю, зараз зупиню це відео і перенесемось до цього відео через
Через якийсь час я отримав монетизацію, Ось так це виглядало. Більше нічого від мене, ніяких дій не потребувалося. Дякую за перегляд.